Ви знаєте, у нас уже Олексій, особливо після Уманського фестивалю, став <laughs> таким, таким, знаєте, великим об'єктом наших друзів-пародистів. Пародії на нього на сьогоднішній день пишуть Іван Гентош, якому я зараз надам слово, Ярослав Чорногуз, е, господи, де ж я? Анатолій Черняхівський і я. Ну, знаєте, така не жіноча справа, але мені так сподобалось. Отже, я сюди запрошую найкращого пародиста, ні, одного з найкращих пародистів. Але він у нас дійсно в амплуа лише пародиста, переважно, який приїхав сюди зі Львова. Іван Гентош. І одразу з Іваном Гентошем я попрошу сюди у вінку, у вінку, у вінку і зі своєю книжкою підійти до другого мікрофону Олексія Тичка.
Раз, раз. Вітаю всіх, вітаю шановного нашого колегу з першою збіркою. Перша збірка – це є дуже така велика віха. Це знають всі, кому приходилося видавати книжки. Треба пройти, її, по-перше, треба написати. Треба написати переважно вночі, так?
Да.
Е, так. <laughs> Це треба втратити багато часу, але це не втратити, це, це треба виписатися. Після того треба затратити багато сил на це, щоб цю збірку видати. У мене є багато колег і поетів, і більше, може, от художників. І вони завжди кажуть так, можна написати <clears throat> і намалювати шедевр. Можна мати дуже гарний малюнок, але цей малюнок ніхто не буде бачити. І, власне, не дивлячись на те, що зараз є багато засобів техніки нової, можна в інтернеті почитати, можна, значить, подивитися на різних сайтах, Але книжка вона була і буде книжкою. І, власне, поет тоді і стає поетом, коли його книжка починає жити серед людей. І я от вітаю тебе з такою, з такою подією.
Дякую, Іван.
Це дійсно е, радує, тішить і надихає. Ну і на що надихає, ви зараз побачите.
Ну і що буде об'єктом?
Буде об'єктом, звичайно, поезія з нової книжки, з нової збірки. І зараз ми попробуємо в дві руки прочитати це, що написано, написано Олексієм і написано мною. Так, я би хотів, щоб ти прочитав оригінал з книжки «Міжсезоння» «Порахую зорі».
Можна?
Прошу. Прошу.
Я порахую хмари і пішки піду по них. Дивні мої забави у променях золотих. Я порахую хвилі, безмежний рядами вал, піною б'ють бурхливо у світі нічних заграв. Я порахую маки у полю із края в край, ніжні кохання знаки, тут небайдужим рай. Я порахую зорі, бо мрійник в душі фантаст, небом пливу поволі, я скинув ваги баласт, бо відчуваю крила, жити без мрій ніяк. Птаха я сива, сива, а мріяти ще мастак.
Пародія «Без калькулятора» називається. Мріяти я ні в року, сивий, а все ж туди. Не відчуваю років, мрію, прийди, прийди, поки тебе немає, я рахувати звик. Хмарки над небокраєм, в променях золотих, файно мені пасує, сам би літав, як птах, хвилі ряди рахую, озера добрий мах, але найліпше зорі, мріючи про любов, ой, помилився, sorry, треба спочатку знов, здався би калькулятор, як рахувати мак, аж похудав, то свято, тішусь неабияк. Де тебе носить мила, будемо ми самі, хоч калькулятор сила, ліпше вже я в умі. Так, і я би тепер попросив прочитати «Я лордом уже не стану» поезію.
Я лордом уже не стану. Герой не її роману, не принц і нема коня. Я лордом уже не стану, і яхта то не моя. Що може поет безславний, римуючи на свій лад? Ну, вірш написати гарний, вручити букет троянд, в надіях сліпих і марних читати вірші з колін, почути в словах банальних з луною твій сміх від стін.
Пародія «Духовне». Нема ні коня, ні джипа, в кишені один мідяк. Казали, духовне липа, а ти мене любиш як. Без яхти, знання і слави, Так просто, за вірш без рим, багатство то все лукаве і дуже невічне, дим. Дивуюсь, красива, горда, сподобавсь поетик той, насправді достойна лорда, а я їй букет, герой. Навшпиньки встають дерева, побачити, лорд би вмер, як каже сама королева, вам каву у ліжко, сер. І в, мар... в марві, в марві бажання.
О, хтось підскаже мені де? На руках без втоми я несу міледі, східцями вгору до м'яких перин. Світи тільки стіни і амури в небі, будемо ми справжні, маски геть і грим, ніжні плавні рухи, в них вмирають давні хвилювання, боязнь, ніби в перший раз. З головою весь я у кипучій магмі, не погасле світло, не турбує нас. Твій гіпюр і бісер будуть зараз зайві, рухи, ритуали, грації, менует, танець тіл по колу у гарячій лаві. Вперше, не востаннє, чую комплімент. У блаженстві п'яні і слабів, і слабкі у втомі зовсім не турбують види у вікно, обриси туманні, відчуття бездонні, тонемо насправді, тягне нас на дно.
От тепер дякую. Пародія. Комплімент міледі. Ви, міледі, наче трошки важчі стали. Східцями нагору, я не Геркулес, третій поверх, Боже, дні мої пропащі, чуба хоч викручуй, дихаю, як пес. Ніжні ваші руки тягнуть до перини, пересохло в горлі і бракує слів. От як згасло б світло хоч на дві хвилинки, може б незамітно погляд, подих перевів. Я не комплексую, ви такі відважні. Кажете, вам лікар вправи приписав. Ви без гриму дивні, щось не дуже справжні, та критикувати я не маю прав. Прошу вас полегше, що за піруети? Рухи, ритуали, ясно, але так, о, пропало світло, голос ваш, а де ти? Ти мене заводиш, мій малий мастак. Та не морщіть личко, з дуру я про втому, обриси тумані, наче вже на дні, відпустіть, миледі, хочеться додому, якось паралельно, що там у вікні. Уявлялось зразу, ви як фея з казки, ще у барі каюсь, думав про своє, бісер на підлозі, поруч ви, без маски, трохи страшнуваті, але магма б'є. Всілись попід стіни втомлені амури, і тіла сплелися у тривожнім сні. Ви на вухо ніжно, ну не будь похмурим, вперше проказали комплімент мені. Так, і зараз є написані, от буквально в дорозі, поки сюди я їхав, я написав дві пародії, вони ще не є опубліковані ніде. Я би попросив, сторінка сімдесят третя.
О, це, мабуть, буде вишнева наливка?
Так.
Вишнева наливка, тягуча, солодка, міцніша текіли і краща за ром. Великі ковтки, і хвилина коротка, гальмує в душі мій неспокій і шторм. Хай свічка горить лезо полум'ям вгору, чим сутінки глибші, тим вищий вогонь. А тіні малюють на стінах потвору. Сміється вона і бере у полон. Наливка пом'якшить усе, стихне скоро, відійде, розтане ця чорна стіна, хоч круки безжально збираються вколо. Плювати у серці, а смерті ж нема.
Пародія «Натюрліх» називається. Люблю натуральне, природнє, щоб суто. Вбамбурить спиртяки, який інтерес, натюрліх то інше, то супер і круто, і тонко з душею, не крекінг процес. І з кумом, буває, сідаєм до столу, великі ковтки, антистрес вищий клас, і свіча, і свічка спочатку із полум'ям вгору, а потім донизу, сміється із нас. Потвори по стінах, то вже як відерце, хіба їх прогнати здійметься рука, а пісня душевна, щипає за серце, бо все натуральне, наливка така. І ранком прекрасно, без болю і муки, міцніша текіли, ще куми одну, і все б було б файно, де взялися круки, ми з кумом злякались, втекли крізь стіну. І остання сама свіжа пародія, написана сьогодні ранком, значить, сторінка п'ятдесят перша, гра в чотири руки.
До мікрофону повертайся, Олексій.
Дві пари рук і піаніно, гра ніби співи в унісон. Ведемо рух безперебійно до нижніх, до мажорних зон. У переливах різні ноти, на слух сплітаємо в акорд, різкі тональні повороти, під впливом шкіл і різних мод. На жаль, кінець, втомилось тіло, і нотний зорепад погас, чомусь бажання відлетіло. На все приємне є свій час.
Пародія називається «Урок». До гри, звичайно, тре охоти, в бажань немає вихідних. Я так люблю високі ноти, давай візьмем найвищу з них. Життя буває таке снотливе, чи завжди в тому є резон? Такі грайливі переливи, рука сама до нижніх зон. Пізніше краще, ніж ніколи, дві пари рук, забило дух, ти щось казав про різні школи, ведемо безперервний рух. Тіла втомились, ноти впали, а поверх них легка вуаль. Ми так приємно відіграли. Урок закінчився, на жаль. Дякую, Олексію. І я ще з твого дозволу прочитаю дві зі своєї збірки, дві пародії на відомих українських поетів. З вашого дозволу.
Будь ласка.
Я би хотів прочитати е, буквально одну, е, одну пародію на, або дві, можливо, на Ігора от Павлюка, напевно, відомого всім поета. Е, «Море, ніч і дельфіна голос». Я її вже зачитував в Умані, але так бачу, вона сприйнялася. двісті п'ята сторіночка. Ігор Павлюк, збірка лірика. <clears throat> Море, ніч і дельфіна голос, безіменна зоря тремтить. Твоє тіло дзвінке і голе, заперечення темноти. Органічне, органне в жилах, солоніють видох і вдох, на серцях виростали б крила, але ж серце одне на двох. Ми на морі сліди лишаєм, я мужчина і муза ти. Розпинаєм і воскрешаєм наше тіло, як мед густий. Отако, отако і вище, хвиля піниться й нас несе. Ми життя, ми із моря вийшли, біля моря нам можна все. Пародія. Ми дорослі, і нам все можна. Я ж мужчина, не забувай. Поцікався, розкаже кожна, що з поетом на морі рай. Познайомимося поближче. Я люблю починати з ніг. Отако, отако і вище, а колись я ще вище міг. Не хвилюйся, розслабся, мила, і давай перейдем на ти, що ти з тілом моїм зробила, заперечення темноти. Безіменна зоря тремтіла, ледь вдихав я і видихав. Твоє тіло хотіло тіла, а не віршів, що я читав. Так, і ще тоді одну на Ігора Павлюка. Зажило, заросло, затягнуло. Льодами, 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 що між нами було, уже поза, поза словами, від життя утекли, під льоди, під льоди постарілі, у падінні цвіли, а в польоті згоріли. Пародія. <clears throat> Слів немає, що було, то було. Як до тебе мене тягнуло, серце бідне шкварчало, диміло, але ти така невміла. Я ж згораю в любовнім польоті, кожен вечір вишу на плоті, я чекаю, тебе немає. Затягнулося, заростає. Ну і з вашого дозволу ще на Романа Скиби одну пародію прочитаю. На Романа Скибу. Або дві. <laughs> Це я, це я, королево, впізнали той самий, та ні то не погляд, то місяць пече. Я нині востаннє, я нині за вами, один поцілунок, не в губи, в плече, ви плачете, плачте, ви юна, ви перша, ви хочете світла і нігтів моїх, і ще два цілунки, не в губи, а в перса. На дворі вже вічність, там падає сніг, ні-ні не перечте. Я прошу, я мушу, вам добре, вам добре, так буде завжди. На ранок вбіжить коронований муж ваш і вронить на килими чашку води. П'ятизнак, Скиба Роман. Пародія. <clears throat> Це я, люба пані, впускайте, той самий, та ні, я не падав. На дворі гроза, та, звісно, тверезий, знайомі ж роками, пора починати, ви проти, я за. Цілунків не буде, лиш дотики, в спину, ви хочете ніжності пальців моїх, ні-ні, не перечте, я мушу, не кину поволі спускатись від стегон до ніг, вам зручно, шановна, на цьому дивані, дере щось у горлі, пода- попили б води, не плачте, терпіть, це сьогодні востаннє, жагуче і сильно, так було завжди, вам добре, вам добре, гойдаються перса у такт моїх рухів, то вічність чи мить, ключі на підлозі від Вольво чи Мерса, і тіло палає, і погляд п'янить. Вам боляче, легше, ви перші сьогодні, я сповнений сили, тиснув скільки міг, ви юні, прекрасні, звабливі і модні. Я більше не можу. За вікнами сніг, емоції зайві, і все це до фені. І муж ваш законний Джованні чи Ганс тримає для мене в кишені зелені, бо я масажист. Це останній сеанс. Дякую всім.